Висоцький на голкіпера. Корненко центром виконує передачу. І м'яч опиняється у ногах номера п'ятнадцять. Але зараз обікрадає Ярослав Коваленко на чужій половині поля. Примчала підтримку, проходить пас. Із цієї передачі Кепа відзначився Іван Висоцький. П'ята хвилина. Лідерс один нуль. Представників колективу М Х П «Логістика», бо ось вже в черговому матчі далеко не з першої спроби вдається, вдається ідентифікувати цілий ряд. Воробйов залишається з м'ячем, ходить праворуч. Партнер завдає. Вітюк накрив. Ще одна спроба. Воробйов зі штрафного. Воробйов пробиває м'яч. Влучає, друзі. Вправляв уведення від стражі номінальних господарів. Висоцький. Ще одна атака за його участі. Простріл і заход. Друзі, другий гол від цього дуету. Висоцький. Висоцький вискочив на голкіпера і його обіграє Іван Висо... Висоцький дає цю передачу, друзі, забиває з неї восьмий номер Величко.
Маємо три нуль на користь Лідерс. Іван Висоцький гол плюс пас за перший тайм. Олег Величко. Взяття воріт у нього на рахунку. Зараз Висоцький. Висоцький. Двоє суперників дають боротьби, але Сергія Хомицького. Веремчук. Прибирає Вільчинського. Йде центром. Веремчук. Пономаренко. Пономаренко. Під ліву. Пономаренко. Удар. Голкіпер м'яч відскок. Момент. Заходить. Перший гол від М Х П Логістика в цій зустрічі. І відзначається дев'ятий номер. Закидає Вітюк. Падіння Висоцького. Рефері санкцію дістає для Василя Максимчука. Фол для М Х П Логістика на десятій хвилині по перерві вже третій. Кононенко, що супернику заправив Висоцький. Віддав Вітюк. Момент на виході. Страшне падіння. На номера п'ятнадцять. Розіграш ауту. Е, і реагує Пономаренко. Пономаренко здорово прокидає. Примчав Вітюк підтримати, але Пономаренко сам вирішує. В цей момент Олександр чотири один. Лідерс Олександр Пономаренко. Вітюк, ще одна атака від номінальних гостей. Володимир Вітюк. Його Пономаренко підтримує, але як і Олександр кілька секунд тому тут бере на себе. Денисович. Пономаренко направо. Микола Денисович відбив голкіпер цей удар.